Яка кінцева ціна авто Hyundai під ключ? Сюди вже входить реєстрація, ПДВ, доставка, додаткове обладнання. Чи ще щось потрібно доплатити?
Це як спитати, скільки коштує вечеря в ресторані, залежить, що замовляєш. А якщо серйозно, під ключ означає повністю готове до виїзду авто з ПДВ, сертифікацією, реєстрацією та всіма опціями, які ви оберете. Ціна залежить від моделі, комплектації та акцій на момент покупки. Наприклад, Hyundai Tucson орієнтовно від 1 мільйона. Elantra приблизно 860 тисяч. Але краще один раз заїхати, і ми підберемо авто під ваш стиль життя та бюджет.
Чому питають? Хочуть чітке розуміння бюджету без сюрпризів.
І це абсолютно правильний підхід. Коли ви питаєте про ціну під ключ, ви хочете знати фінальну суму без прихованих платежів. І ми якраз так і працюємо. У вартість під ключ входить усе: повна ціна автомобіля, ПДВ, перша реєстрація, сертифікація, якщо імпорт, номерні знаки. Іноді навіть подарунок, страхування чи додаткове обладнання. Ми одразу озвучимо фінальну суму без потім ще плюс 5% чи забули про оформлення. Ви чітко знаєте свій бюджет, ми чітко озвучимо ціну без сюрпризів.